Доброго дня, мої допитливі діти! Сьогодні я вам хочу розказати про молоко та молочні продукти. З давних давен молоко вважалося їжею, а не напоєм. Одна склянка молока вважалася за один прийом їжі. Молоко містить жир, який дає нам калорії, які потрібні для того, щоб рухатися, зігріватися взимку та перетравлювати їжу. Молоко радять вживати окремо від інших продуктів харчування. А ще склянка теплого молока з додаванням меду діє на наш організм заспокійливо. Молочні продукти – це вершки, масло, морозиво, глазуровані сирочки та сухе молоко, а також кефір, йогурти, ряжанка, сметана, кисломолочний сир та твердий сир. Молоко – найдоступніше і найбільш ефективне джерело кальцію. Кальцій зміцнює зуби та кісточки. Молоко підтримує м'язову масу, тому спортсмени після тренувань п'ють молочні коктейлі. Молоко омолоджує. Люди, які багато вживають молока та молочних продуктів, мають гарний вигляд шкіри. Молоко скисає під час грози. Це явище цілком ще не досліджене, і вчені нам не можуть його пояснити. Можливо, коли ви виростете і станете дослідниками, то зможете розгадати це явище. А ще, дітки, ми сьогодні багато дізнались про молоко і яку користь воно нам приносить. Я пропоную вам ще помалювати на молоці. Для цього нам потрібна тарілка, склянка молока, різнокольорові фломастери та ватний диск.
На ватному диску ми поставимо дуже багато різнокольорових крапочок, рисочок. Чим більше їх буде, тим гарніший малюнок у нас з вами вийде. Ось я намалювала на диску багато крапочок, а зараз мені потрібно вилити склянку молока в тарілку та обережно занурити туди ватний диск. Ось подивіться, як молоко малює різними фарбами. Дітки, чи сподобалось вам малювати на молоці? Чекаю на ваші роботи. До побачення!